Добрий день усім! Сьогодні я зрозуміла, що у багатьох є така проблема, як те, що коти їдять квіти на клумбі. Та сьогодні проблема буде вирішена, адже ми розберемо багато варіантів, як відігнати кота від вашої клумбочки. Так отже, давайте починати. Отже, як нам відігнати кота від клумби? Якщо за вашим бажанням є такий варіант, як те, що додати к посадці лаванду або колеус собачий. Ці рослини декоративні і дуже безпечні для людей. У котів вони... Коти не люблять різкі запахи, а ці ось рослинки, вони мають різкий запах. Якщо ж вам цей варіант не сподобався, є ще один. Обризгати свої рослинки із пульверизатора апельсиновою або лимонною водою. Просто візьміть воду і вижіть якийсь цитрус в ту воду. Ще один варіант – обработати крайки свого, своєї грядки ефірними маслами. Наприклад, маслами з ароматами цитруса, лаванди, м'яти і розмарина. Кішкам не подобається різкий запах, повторю ще раз, і тому ви можете обризкати, найкращий варіант обризкати цитрусовими е, вашу клумбу. Також котам не подобається цибуля та чесник. Ну, це і все, що я вам хотіла розказати. Дякую, що слухали моє відео. Надіюся, у вас все вийде. Сьогодні я вам це розказувала і разом із моїм котом Васею, якого ви могли побачити в куточку на картинці із клумбою. Ще раз всім дякую, що були зі мною. До зустрічі і удачі!